За нами весь світ. Такою думкою додержуються співробітники Одеського центру реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку. Підтримка міжнародних партнерів для центру реабілітації сьогодні важлива, як ніколи раніше. Директор центру зазначила, що велику підтримку зарубіжних друзів відчувають з самого початку повномасштабної війни, коли довелося проводити евакуацію підопічних.
Коли почалися воєнні дії, то ми повинні були закрити наш центр, нашу установу і займались перші три місяці евакуацією. У нас дуже багато сімей виїхало за кордон, в європейські країни. І дякуючи нашим партнерам з Німеччини, з Молдавії, з Франції, наші діти, наші сім'ї зараз забезпечені житлом, забезпечені соціальною допомогою.
Крім того, організація співпрацює з партнерами з Європейського Союзу. Марина Игоніна зазначає, що за двадцять п'ять років Одеський центр реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку налагодив стратегічно важливу роботу з подібними центрами у Німеччині. Так, цього року діти створили цікаві художні роботи, які вдалося продати на аукціоні в Кобленці. Усі зібрані кошти направили на розвиток установи, яку сьогодні відвідують як одесити, так і тимчасово переміщені особи.
Коли ми з моїм чоловіком були у відпустці у Німеччині, то він працював директором школи для осіб з особими потребами в Кобленці, місто Кобленц. І директор, нинішній директор школи запросив нас. Дітки зробили своїми руками все, що вони зробили, намалювали, вони продали на аукціоні, і тисячу триста євро ми отримали в якості гуманітарної допомоги, фінансової допомоги.
Наразі у центрі працює відділення ранньої реабілітації та відновлення денного перебування на вулиці Івана та Юрія Лип. В Суворівському районі на Сахарова працює відділення ранньої реабілітації денного перебування. А на Махачкалінській у повному обсязі функціонує відділення трудової адаптації. Для сотень дітей та дорослих ці місця давно перетворилися на другий дім, а їхні вихователі – в другу сім'ю.
Нам очень нравится здесь. Для нас это, в принципе, второй дом. И э, дети здесь социализированы. Э, Много очень занятий. Мы занимались иппотерапией, в бассейне, с логопедом, физкультурой, массаж. Ну, в общем, отношения здесь потрясающие к детям. Я же говорю, это, в принципе, наш второй дом.
Мы тоже реабилитационный наш центр посещаем с пяти лет. И очень рады, что в нашей Одессе есть такой реабилитационный центр. Во время войны мы не выезжали с Одессы никуда. Я живу одна с ребенком, он тяжелый для меня, это было нереально. И с нетерпением мы ждали открытия нашего центра.
Окремої уваги заслуговує гуртожиток реабілітаційного центру. За словами Марини Ігоніної, завдяки допомозі західних партнерів тут створені усі умови для комфортного проживання підопічних. Сьогодні тут мешкають чотирнадцять дітей з вадами психофізичного розвитку.
Цей гуртожиток був як пілотний проєкт, створений завдяки нашим партнерам.
Ми отримали е, фінансову допомогу, зробили з- е, тут реконструкцію. І на сьогодні е, живуть чотирнадцять мешканців. Е, Половина з них е, сироти повні, половина е, тільки одного батька мають, м, чи мати, батько чи мати. Вони працюють у нас е, у майстернях е, в основному корпусі, проживають як одна велика родина.
Одеський центр реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку не планує зупинятися на досягнутих результатах. Завдяки активній підтримці міста, а також співпраці з міжнародними партнерами, установа навіть у складний воєнний час продовжує працювати і надавати допомогу всім своїм підопічним.